ТЦК каже, що не дасть чоловіку відстрочку, тому що він не оформлений по догляду за дитиною з інвалідністю, а оформлена дружина. Дзвінки з такими розповідями до мене надходять майже щодня. Давайте розберемося, чи має чоловік, який є батьком дитини з інвалідністю, бути оформлений за цією дитиною по догляду, щоб отримати відсрочку за редакцією закону, яка буде діяти з 18 травня. Значить, ми з вами, як завжди, читаємо. Стаття 23, частина 1, пункт 5. Закон про мобілізацію. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані. Обираємо наш варіант. Жінки та чоловіки, кома, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років. Виховують. Де тут написано по догляду? Немає такого. Якщо вас плутає те, що ось написано жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, тобто має бути по-вашому опіка або догляд, я вибачаюся, але ні, це різні, різні статуси. Жінки та чоловіки, кома, це окремо йде, опікуни окремо, піклувальники окремо. Це не жінки та чоловіки, які є опікунами. Це окремі. Підставою для відсрочки, ще раз з вами повторюємося, є те, що людина виховує дитину з інвалідністю віком до 18 років. І оці всі розказні, що ти по догляду за цією дитиною не оформлений, це маніпуляція ТЦК і це незаконно. Я вже мовчу про те, що і в ЦНАПі, і в соцзахисті зараз чоловікам відмовляють оформлювати їх по догляду за дитиною з інвалідністю. Це окремо, окремо, знаєте, треба знімати цілий стрім про це. Але якщо жінка, наприклад, вже в декреті, то на чоловіка тоді догляд за дитиною з інвалідністю не оформлюють. Тому я вас дуже прошу, читайте уважно і не давайте собою маніпулювати. Тому що ну це от реально, я таке ненавиджу. Ну, давайте трішечки відволічемося. З Днем вишиванки вас. Будьте такі ж красиві сьогодні, як я. Як вам моя сорочечка?